Вітаємо! Скільки разів за останні роки ви бували у подібній ситуації? Йдеш собі по місту, чи то прогулянка, чи то з роботи додому, нікого не чіпаєш, настрій в нормі, і тут повз тебе на великій швидкості пролітає хтось на електросамокаті. І враження таке, ніби він навмисно пролітає прямо впритул до тебе. Або ще одна ситуація, початок якої аналогічний з першим прикладом: ти собі йдеш, а позаду під'їжджає хтось на самокаті і починає тринькати у дзвіночок, мовляв, дай дорогу. Бувало, так? Дратує? Ще б пак. Тож сьогодні в «Акценті» ми поговоримо про заборону електросамокатів в українських містах, про тих, хто користується цим транспортним засобом, та, звісно, про правила дорожнього руху, які нібито є, але чи знають про них водії двоколісних електроконей – не факт. Тож, як і завжди, стисло та й по суті. Поїхали!